Мені він дуже сподобався, мені було дуже інтересно його дивитися, бо я дізналась багато чого нового.
Що буває дух соляник у шахтах.
Я люблю Калуш і багато цікавого дізналась.
Треба дітей якось зацікавити до того, щоб вони вивчали історію. Вони знають, що в Калуші була сіль, але як, чого і взагалі як воно взагалі було тут в Калуші, ніхто нічого не знає. Ось тому Соляник прийшов розказати.
Мені сподобався цей мультик про соляника.
Я зрозумів, що мені сподобалось бути ще шахтарем. Я знаю ще й через соляника, і ще через те, що я можу добути такі гарні кристали. Зелені, дуже гарні кристали.
Мене здивувало найбільше тим, що соляник розказав дідусю про те, що він приходить до тих тільки, хто любить свою роботу.
Скажу чесно, я не знаю про наше місто нічого, бо стільки історій відкривається нових, яких, ну, я навіть не чула і не бачила. Я думаю, більшість калушан взагалі про це нічого не знають. Тому Соляник буде розказувати, щоб це в доступній формі було зрозуміло, щоб це не треба було вичитувати 10 статей десь на якихось сайтах, і щоб це було зразу: ось, побачив будинок, а що це таке? Просканував, і ти вже дізнався. Мене змінило конкретно, і це так дуже видно. Я знайшла себе просто. Я дуже любила дітей, і ось я знайшла цей підхід, як з ними в такий найтонший момент співрозумітися і знайти до них підхід. Ось такі подачі матеріалу, вони найкраще його розуміють. Ну, от навіть дітки казали, що ось була шахта, ось вони вже запам'ятали це.
Мені дуже сподобався мультик тим, що соляник розповів, що він дивиться за робітниками, які добувають сіль, щоб сіль добували правильно.
Я дізналася про шахту, там, де були кристали і сіль.
Їм треба якось розвантажувати себе від війни. Можливо, мій мультик також допоможе цим діткам реалізовувати себе у майбутньому. Може, він підштовхне якось їх створити щось в Калуші таке, чого не було до мене, до моїх предків. І це дасть Калушу такий поштовх, що він стане тим самим мегаполісом. Хто його знає, це все майбутнє.
Я дізналася про те, як виготовляють пиво.
У мене була така ідея ще до цього путівника, щоб це розповсюджувати у люди, щоб це були QR-коди, коли ти підходиш до якоїсь пам'ятки, скануєш QR-код, і тобі соляник розказує про цей цю пам'ятку. Але тут мене трошки випередили, і я вже просто долучилася до цього проекту. Я думаю, що він реалізується в найближчий час. Вже про пивоварню ви почули, також буде про ливарню, про костел, про наші святі місця. Можливо, ще якісь легенди знайду, відкопаю, зроблю і це все докупи об'єднаю.
Мені дуже було цікаво. Треба любити своє місто.
Дуже мрію, аби Калуш відновив калійний видобуток. Це принесе багато коштів у місцевий бюджет, тому місцевий бюджет наповниться і будуть реалізовані інші проекти. Так само пивоварня була історично дуже цікавою для нашого міста. Це, рахуйте, початок правління Калуша, 1549 рік, а вона вже згадується про те, що вона існувала. Тому вона існувала ще до того. Просто змінюється час, змінюються люди. Напевно, перестає бути цікавим те, що виробляли колись. Але це не так. Це ж також ну, цікавий етап в твоєму житті. Попробуй щось зробити, попробуй, і, можливо, це принесе якусь користь для міста. Тому пробуйте, реалізуйте себе, і у вас все вийде.